Ламікон, Дермгель обирай, Скажи грибку, прощавай. У Китаї завершився 25-й саміт ШОС. Китай і Росія домовились про нові газові проєкти. А Індія відновила авіасполучення з Пекіном і продовжує купувати дешеву російську нафту. Які ризики для Європи та України несе потепління у відносинах Індії та Китаю? І в цілому про підсумки саміту поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня. Я вас вітаю. Так, доброго дня. Ну, от власне у Китаї відбувся так вже 25-й саміт ШОС. Однак, е головний підсумковий документ цього саміту так не містить власне жодної згадки про от російську війну проти України. От, власне, про що це для нас свідчить? Ну, особливо не про що, що є, що немає, тому що все ж таки це більше стосується Азії вся ця історія. Тому що якщо ну там перелік учасників є. Взагалі, ця організація створювалася ну, Росією і Китаю. Тільки Росія думала, що це спосіб контролювати ну якісь рівноправні відносини з Китаєм, враховуючи те, наскільки він виріс, то це став інструментом Китаю по поглинанню середньої Азії і затягування інших країн євразійського простору саме під парасольку Китаю, в тому числі Росії. Тому тут в принципі нічого це не означає для нас, те, що там ну, згадки України немає. От у Міністерстві закордонних справ України так написали, що це такий провал дипломатичних зусиль Москви, адже вони хотіли представити світ таким розділеним в оцінках російської агресії проти України. От на вашу думку, ви взагалом погоджуєтесь, якби з цим твердженням, так і взагалі, чому тоді Китай продовжує економічно от, спонсорувати Росію у війні, якщо от вони нібито. Не зовсім її підтримують, ну тому що вигідно. Тому що вигідно. Вони викачують ресурси з Росії по низьких розцінках, експортують туди товари, які ну може навіть не дуже якісні, але росіяни це будуть брати. Ось вони підтримують Путіна, який здає всі інтереси Росії, які тільки можливо. От тому, що у нього просто безвихідці тому Китаю це вигідна історія, яка дозволяє йому нарощувати своє геополітичний вплив і використовувати Росію в якісті проксі а, Китаю, так що нічого ніяких тут практич немає. А ось на саміті також Індія і Китай заявили про укріплення своїх відносин. Відновили прямі авіарейси так після п'ятирічної перерви. От які ризики несе таке потепління у їхніх стосунках? Е, в цілому от, для України, і в цілому, для от для, для цілого світу ну що є, що немає. Ну, по, ну відновили авіасполучення. Це ж не вирішує фундаментальних протиріч між Індією та Китаєм. Пов'язаний з кордонами, там, наприклад, зараз буде суперечка стосовно води, оскільки Китай планує інвестувати величезні гроші в будівництво каскаду електростанцій в Тібеті. Там всього там 120 мільярдів доларів збирається інвестувати, і це фактично призведе до скорочення цього стоку річок до Індії. Це раз. Друге Індія, ну вона все рівно більше прив'язана до заходу і до західних ринків, куди вона, наприклад, буде дівати 110 мільярдів експорту в США, куди вона буде це експортувати? В Китай? то Китай це не потрібно. Він сам хоче більше експортувати. І тому фундаментальних протиріч там дуже багато Тому що якщо на Китай з боку Європейського Союзу. А і США поки що не має важелів тиску ну в першу чергу через залежність від експорту рідкоземельних металів і багатьох інших критичних товарів. А то на Індію є є такі важелі тиску, І я думаю, що США і Сполучені Штати будуть активно використовувати це. Тому я я просто не розумію, чому у нас таку таку якусь істерику в наших змі підняли стосовно цього саміту ШОС. Ну ці танці з бубнами в принципі кожного року відбуваються. І Індія є членом ШОС ще з 2017 року, а була спостерігачем цієї організації з 2005 року. І я тут особливо ну не бачу я, я. Я не бачу, як це клеїться. Як це клеїться, тому що вони все рівно є суперниками. Індія все рівно будуть жити до Європейського Союзу до США. І у них є знову такі можливості переконати Індію, що це не дуже була правильна позиція, коли вони так бігали і обіймалися з Китаєм. Ось тут також цікавий нюанс. От Блумберг е, пише, що Росія ще більше знизила ціну на нафту для Індії. Так і от тут е, о, виникає таке питання: от чи не зазнав Трамп просто в, в цій ситуації такої стратегічної помилки, коли власне вводив мита проти Індії? Е, бо ну, фактично виходить так, що вони продовжують, так, попри санкції, вони продовжують закуповувати нафту. Плюс, от, власне, ці відносини з Китаєм відновились. Е, чи не здається, ну, здається, так, нібито відновились. Чи не здається просто, що це така трохи як стратегічна помилка Трампа, чи ні? Чого стратегічного? Нічого не стратегічне. А хто сказав, що вони не припинять купувати російську нафту? Ну і індуси зберігають обличчя. Знаєте, в Азії, в Азії, в азійській культурі на відміну від європейської європейської культури. Наприклад, головне це зберігати обличчя називається. Да, щоб як тебе соціум приймає. тому що от європейці, і ми як частина західної культури, ну ми більше індивідуалісти. А на заході, ну і в Азії, головне зберігати обличчя. І, звичайно, що вони можуть дуже довго розповідати, що у нас великий суверенітет, ми тут нічого робити не будемо і так далі. Але потихеньку, потихеньку вони будуть змушені це робити. Нікуди вони не подінуться. Це раз, а цераса друге, це більше питання до України. Ми повинні ми ж зацікавлені, як американці, щоб там не було російської нафти. Зацікавлені. хто має можливість розбомбардувати е, Балтійські порти? Ну, Україна на цьому повинна сконцентруватися. І тоді питання експорту російської нафти в Індію буде знято як дурне. А ось і Україна може це показати, як ми допомагаємо Сполученим Штатам Америки досягати їхніх стратегічних цілей, які вони перед собою поставили. А те, що будуть знижки на нафту, ну добре, значить, у росіян буде ще менше грошей. Ну тобто, як проміжний результат теж непоганий. Ти більше там ж теж кетрувати ситуація з продажем з продажем в Індії енергоресурсів. Індуси ж не дають можливість росіянам напряму виводити гроші в рупіях. Вони фактично їх змушують, що якщо вони отримують трупію за нафту, їх змушують фактично інвестувати в індійську економіку, і вони, тобто, там додайте ще багато інших операцій для того, щоб взагалі вивести гроші з Індії там в долари десь поміняти це ж величезні масиви, а потім якось вивести з Індії. А там це все в багатьох випадках контролюється. От, наприклад, індійський центральний банк досі не дав дозвіл росіянам проводити прямі торги, наприклад, на московській біржі. Ну, рупія, рупія, рупія рубль Ну, немає у них можливості це зробити. Так що не, не треба думати, що знаєте, росіяни так від дуже гарного життя продають в Індію, і що у них такі дуже безхмарні відносини. От, власне, тут тоді цікаво, наскільки довго в цілому Росія зможе отак от утримувати ці знижки на нафту і газ для Китаю, для Індії, так без такої шкоди для власного бюджету, от власне і враховуючи ці всі наші удари по НПЗ. Ну, у них вже у них вже, подивіться статистику Роснафти і інших нафтових компаній, у них вже падіння під 70% доходу. ну, Тому що пішли удари. Як довго ну це залежить від України виключно. Що переб'ємо, наприклад, експорт в Індію, ну це величезний удар буде по Росії. У них і так просідає бюджет, а у них і так зараз вони будуть змушені проводити скорочення бюджету, секвестр бюджету і скорочувати цивільні програми, тому що витрати військові є, ніхто не допомагає, ніхто грошей нам не позичає. Тому тут важко сказати, якщо в такому форматі, в такому форматі, який зараз є, то звичайно, що вони ще ну можуть ще протриматися, але вже на 26 шостий до 27 рік у них вже велике питання, як вони взагалі будуть фінансувати свої свій бюджет. А вже в цьому році, скоріш за все, вони будуть скорочувати бюджет десь в вересні, скоріш за все, тому що вони вже не тягнуть такі дефіцити бюджету. От а далі від багатьох факторів залишиться. Ми ми не повинні на це зважати і думати. Наше завдання, якщо здається, що ми вже зробили все, треба ще трохи зробити. Наше завдання, щоб експорт взагалі російської нафти і в Індію Китай припинився. Для цього треба бити по газогонах які, а, і нафтогонах, які ведуть в Китай, і по портах Балтійському морі, щоб вони не могли а, експортувати взагалі ніяку нафту не за якими цінними, ні зі знижками, не без знижок. Нас взагалі це не повинно цікавити. Ну, тут треба вірити, що український фламінго швидко долетить. Ну, так, сподіваюся, що така технічна можливість є. Тому ми на, на, в першу чергу на це повинні зважати. От, власне, Росія і Китай також підписали меморандум такий про збільшення постачання газу, включаючи от, будівництво газопроводів, як вони там назвали, сила Сибіру 2 і Союз Сходу. і от, власне ця ось перша угода про сила Сибіру 2 розрахована на 30 років. А ціну газу власне буде якби нижче для Китаю ніж для Європи. І от, власне, чи можна стверджувати, що Росія стає ну по суті так економічно все більше і більше залежною тоді від Китаю? Ну, вони також частину Китаю, фактично, китайської економіки. Це раз. Ну, з газогонами, нафтогонами там весела історія. Китайці ніколи не були проти продажу точніше будівництва цих нафтогонів тільки за рахунок Росії. Питання, чи є в Росії гроші, щоб це побудувати, і чи є обладнання, щоб це зробити. Тому що Китай не все виробляє Нафтогазове обладнання це в основному європейські та а, американські компанії це роблять. Далі вони, наприклад, Силу Сибіри 1 будували 5 років, і воно коштує величезних грошей, і воно ніколи не окупиться. А Китай же теж хитрувати себе поводить. Ви ж повинні розуміти, що таке газогін, який веде в одну країну. Це означає, що ти в повній залежності від покупця. Китай завтра скаже, ну вони побудують газогін, а не скажуть. Навіщо ви його побудували? Нам не потрібно такі, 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 такі обсяги газу. Ну ми домовлялися раніше по одній ціні, а давайте це тепер вона буде в два рази менше. Припустимо. Тому що коли ну це коли у тебе немає можливості альтернативи, а кудись з цього газогону викачити нафту чи газ, ну тоді тобі починають викручувати руки. І тому це ну цей так збитковий проект Силу Сибіра. Один а так. Ну дай Боже, щоб вони добудували. Це що велике питання, чи будуть гроші у них а, на це Китай, судячи з зусило не збирається нічого а, а, купувати, і принаймні а, ну продавати гроші. І тим більше а, а, там вже інше питання. От це, про те, що говорили, що вони підписали, це. Там Газпром заявив. А Китай взагалі нічого не коментує. А ну, теоретично, якщо це все правда, якщо вони дійсно підписали цей меморандум, то тоді для чого взагалі, якщо це все економічно невигідно, ні одні ні інші стороні, то для чого тоді загалом е... ні Китаю вигідно, Чого Витрачайте гроші? Нам нам то що з цього? Е, ось ну я думаю, що шось з путіну щось треба було підписати, показати, що його зовсім не бортанули в Китаї. І щось треба було примести в Москву якусь ту паперець, для того, щоб показати всім, що він не зовсім шепот, як говорить в Одесі. Так і тому в даному випадку ну щось там підписали за, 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 за власний рахунок. Там да тепер він буде махати і показувати, що він улюблена дружина Китаю. А ось тому ну це, це більше якраз більше приниження показує Росіян наскільки вони більше залежні стають від Китаю. Ну, може тому і ці 30 років вказано, так? Тобто за 30 років Ну, і 30 років, років да, тим 5 років. Тобі що знаєте, ви ви ж повинні розуміти, що Китаю все, все рівно, наприклад, а чи доживе Росія в таких кордонах, наприклад, за 30 років, або за 5 років? А так Газогін є, качати нафту та газ можна, ну, чи є Москва, чи немає Москви. Тобто може навіть буде вигідніше там з іншими партнерами будувати відносини. Хантеманси, наприклад, можуть дати. Ну там хантезмасійський округ в основному, де качається нафта та газ, і з ними підписати договір. Ну Китай вже байдуже, є труба, можна качати, є нафта, газ і так далі. Китай взагалі нікуди не поспішає. Для них 30 років це знаєте взагалі для них така історія. Знаєте, є історія така, яку приписують Мао Цзедуну, його якось. Запитали, ну щоб розуміли менталітет китайців, як вони, вони ж мислять тисячоліттями, якось запитали, говорять, як ви ну от двадцяти століття його запитують, як ви можете оцінити наслідки фран великої французької революції, яка відбулася те, що в 1789 році, якщо не помиляюся, десь приблизно в цей період період? Ну що Цзедун сказав? Ще рано робити висновки. Ну тому для китайців 30 років знаєте то таке. Ну вони мислять там століттями, тисячоліттями, так так побудований азійський менталітет. А, і тому для них ну будуйте. Ми тут не ми тут не вкладаємося, не вкладаємося. Хто там буде далі качати по цій трубі? Ну нам в принципі байдуже буде. Ну, таке виходить політичний театр Путіна складати враження, що вони ще мають якісь важелі на світовій арені, так що вони да, да, ну, важливими партнерами. Да, є такий вислів, що Росія складає враження великої держави. Більше вона нічого не складає да, ну, в даному випадку. І тому я думаю, що це Путін випросив якийсь поперед, щоб не так не так було соромно було за те, що він там десь швендів в цьому де там в Шанхаї чи в Пекіні і нічого не привіз. Чи здатна тоді в такому випадку Європа використати оцю нову таку енергетичну залежність Росії від Китаю у власних переговорах із Пекіном? Чи вони цього не за все не будуть робити? Ну, не до такі важелі вони можуть платити такі. Тут європейці для себе внутрішнє рішення повинні ухвалити, чи потрібна їм нарешті Росія, що чи можуть вони закрити цей проект щоб не, не компостував і мозок останні 400 років. от Якщо вони будуть досить жорстко розмовляти з Китаєм, наприклад, або ми, або цей або Росія, ну Китай може в дійсності більше зробити поступок Європі, ніж, наприклад, Росії, тому що ну, з Європейською. І величезний величезний товарообіг є чим торгувати, і з ними вигідніше торгувати, ніж, наприклад, з Росії, і взагалі ухвалити рішення ліквідувати Росію як державу. Це Китай може зробити. От якщо резюмувати так нашу розмову, тобто можна вважати Шос в принципі таким більше театральним видовищем, так ніж реальним таким геополітичним противажилом заходу, так. Ну я ж говорю, ці танці був з бубнами кожного року. Відбувається, не розумію. Чого ти собі бігати почали розповідати, що там Трамп програв. Якраз Трамп не мочить і шос, і брікс і всі ці країни. от я ж говорю ну, зараз. найбільш більш цікавіше в Венесуелі відбувається, де Трамп там прокачує зараз Мадура. Uh, вони там спочатку. Спочатку вони зняли обмеження щодо експорту нафти з Венесуели uh, до Сполучених Штатів Америки. Потім підняли uh, ціну модура з 25 до 50 мільйонів доларів. Так, а тепер надіслали, як вони сказали, для боротьби з uh, наркоторговцями надіслали сім кораблів, в тому числі носії тамагавки, там і підводний човен а, і там 4,5 тисячі взагалі людей, американців, а, і Мадура щось починає підозрювати, що це забагато для боротьби з наркоторговцями. Та він там зараз мітинги проводить на свою захист, таке самополчення а, робить. А Трамп дає зрозуміти, що нафта. Нафта з Венесуели не повинна йти в Китай, наприклад, так, тому що вони самі повинні контролювати цю нафту. Це на а Венесуелі – це ну країна з найбільшими за запасами нафти в світі. І тому там такий от процес відбувається. Так що це найбільш цікаво. А те, що там, ну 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 добре, ну погуляли там по Пекіну. Ну поговорили знову там про третій полюс багатополярність Так вони на кожному саміті те саме говорять. А ось, але це вже знаєте в, в Вашингтоні зовсім інша людина сидить, а, і, а, і там а, такі посели сидять що вони системно зараз руйнують і шос і в тому числі буду. Змушувати Індію йти туди куди потрібно, так що я б так насильна е ну звичайно зрозуміла їхня позиція. А так там, там немає внутрішньої, як вам сказати, внутрішньої е е е сенсу і навіть економічної доцільності щодо існування цього союзу. Ну, Трамп, до речі, якраз сьогодні має вийти з великою заяви, так, о дев'ятій вечора. Тому подивимось, ну, у слідах цього саміту так. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадую, що нашим гостем був Тарас Загородній. Ще раз дякую за цю розмову. Дякую.